Проблеми з хаотичними, а подекуди й тривалими відключеннями електроенергії в області обіцяють унормувати вже до вівторка 23 грудня. Нині найбільше через відсутність електрики потерпають сільські мешканці. У деяких районах електропостачання відключають на півдня. Страждають і підприємці.
От завтра сесії обласної ради, сесія нашої районної, сесія міської ради. Ну що ми будемо на сесії? Ми хочемо питання там вирішувати. Чи будемо так у розмовах обіцяти? Такого не можна допустити. І це не найбільш постраждале від відключень місто Лубни. Але навіть якщо одна людина відключена, це вже проблема створюється. І в цієї людини в тому числі.
Вони готові терпіти, люди всі готові терпіти. Готові терпіти, ну не готові терпіти ті люди, в яких є тваринництво, вони ж угроблять своїх коров і все. Зіна Антоновна, керівник сільгоспідприємства, приходить, каже, мені треба вирізати коров, тому що я їх просто знищую.
Я в суботу і неділю, як звір по дому, метався між Мачухами, над Дзержинщиною, три тюрми, Петро Васильович, отключили три тюрми. Ну це уму постижимо чи ні? А рядом Кротенки світиться, горить, працюють всі заклади. Я сам собі задавав, потім раз, він мені відповіді не дав. Друге, в Мачухах 5 ліній, 5 вулиць, 2 відключені регулярно по 12, по 10 часов, а 3 ні.
У обленерго запевняють, що припинятимуть електропостачання ненадовго. Все залежатиме від навантаження електростанцій. Вже підготовлені до затвердження графіки відключень.
Нові графіки, які вже переглянуті, які вже затверджені на рівні керівництва області, на рівні керівництва енергонагляду регіонального, передбачають черговість вимкнення і передбачають певні часові рамки відключення. Тобто полтавці можуть, ну, як то кажучи, не спати спокійно, <laughs> безумовно, а лише сподіватися на те, що відключення будуть впорядковані. І я сподіваюся, що вони не будуть тривати більше 2 годин.
Люди готові не користатись, і вони готові, що відключать, але вони повинні знати з 8 до 11, щоб ніхто не заходив в ліфт, щоб в котельній сидів оператор і вимкнув, відключив, щоб хлібзавод перейшов на інше джерело, електричне джерело, або не ставив закваски той хліб.
Проблема ще й за те, що люди не володіють інформацією, розумієте? Треба пояснювати ним. А якщо люди не знають достовірну інформацію, видумки, додумки різні, і починається те, що ми говоримо. Буде перекривання вулиці, буде полювання на керівника РЕСу, не дай Бог.
Питання енергозабезпечення промислових і побутових споживачів розглядатимуть 19 грудня на всеукраїнській селекторній нараді.